Всім привіт, з вами Rathen, і сьогодні у нас подвійна тематика відео, а саме це виживання та огляд мапи від користувача на сайті CurseForge. Тому розпочинаємо. The Reborn Titans, саме так називається ця мапа, лінк на завантаження якої ви знайдете в описі до цього відео. На початку ми з'являємося у селищі, по центру якого знаходиться загальна мапа цього світу, на якій ми бачимо багато пунктів з різноманітними назвами. Саме в них будуть знаходитися боси. Також зараз ви бачите один з основних способів переміщення по цій мапі. Це мандрівний обеліск, по якому можна телепортуватися, та меч, з допомогою якого можна поставити спампойнт. Далі я ще оглянув селище та відправився в розвідку до данжу Caves, що знаходився найближче до нашого спавну. Та відразу я побачив якусь незрозумілу хрінь, оскільки я не знав, що це за істота і наскільки вона сильно б'є, я вирішив трохи почекати, поки вона відійде. Але виявилося, що це якийсь боягузливий жук. Він мене особливо не цікавив, тому я почав лутати сундуки біля спавнерів звичайних павуків. В них було багато чого цікавого, наприклад, дерево, в назві якого я не помітив слова «гіганте».
Nice.
Далі я проаналізував мапу і зрозумів, що Нага – це найлегший бос із Twilight Forest, тому як тільки в мене з'являться залізні обладунки, я піду робити з неї кебаб. Але зараз я вирішив витратити частину дерева та зробити собі якусь міні-базу. Я насправді не професійний будівник, тому зробив коробку. І після цього я відправився знову до печери. І к моєму щастю, там було багато заліза. А також величезна арена для битви з босом, але вона була пустою. Тільки в центрі я помітив мандрівний обеліск. І після цього я продовжив копатися в шахті і все ж таки натрапив на міні-боса. Але як бачите, цей чорт застряг на стелі, тому я дуже легко його задубасив та повернувся до обеліска і помітив, що там є кнопка. Коли я на неї натиснув, біля мене з'явився такий самий членистоногий виродок. І завдяки йому я вперше помер на цьому виживанні. Та я не забув про залізо, тому продовжив копатися в шахті і натрапив на величезну пещеру, яка дуже схожа на гніздо дракона з моду Ice and Fire. Та бачимо тут сліди автора цієї мапи, і за це ставлю невеликий мінус цій мапі. Далі я осідлав коня задля кращого подорожування світом та відправився до Нага Village, де буде наша друга битва з босом. Та коли я прибув туди, там було багато руїн, в яких були спавнери та сундуки. Але боса знову не було. І тоді я побачив нашу улюблену кнопку, яка залишила по собі тільки позитивні спогади. Далі я поставив чекпоінт через обеліск та про всяк випадок поставив спампойнт та пішов для початку оглядати спавнери поблизу та речі в сундуках, які їх оточували. Там було дуже багато цікавих речей, але більшість з них були не дуже цінними. Тому я зрозумів, що вже час починати битву з легендарною змією, яка наводила страх на всіх живих істот по світу.
Як я і планував, вбивство наги було дуже легким, адже тут вона навіть не має хвоста. Тактика бою була примітивною, я просто бігав за нею і бив мечем. Траплялося таке, що вона залишала мені половину ХП, але це її максимум. Тому я вбив ще одну нагу і зміг зробити собі обладунки із сердець наги. І тепер, поки є час, я попрохаю вас підписатися на цей канал, поставити вподобайку та телебінькати колокольчики, щоб не пропускати нові відео. А зараз я повернувся на спаун та почав розглядати мапу та думати, в яку сторону мені відправитись. Зупинився на двох данжах в зимньому біомі, адже я мав здогадки, які там будуть боси. І вони не повинні бути надскладними, і я відправився туди. І на шляху я натрапив на гов'яний бур'ян, який поплатився за свою зневагу. Також біля нього була хатина, в якій був сундук, але нічого цікавого я там не знайшов. І відправився далі до величного замку. І ось ми підійшли до цієї наймасштабнішої споруди на цій карті. Виглядає вона дуже непогано. На вході я активував мандрівний обеліск та поставив спаунпойнт. Також на першому поверсі знаходилось багато сундуків, але абсолютно всі вони були без речей. А тому я відправився на другий поверх, а там вже сундуки мали певний лут, а окрім його я знайшов труп автора цієї мапи.
All around me are familiar.
В інвентарі цього хлопчака я знайшов яйце виклику заклинателя. Звісно, не скористатись таким шансом було б дурістю, тому я його викликав та вбив. Хоча після цього вмер від малих гадів. І ось настав час підніматися на третій поверх, де мене очікував бос. Я вирішив не торопитися починати битву, а спочатку подивитися, що в головному сундуці. Ці речі виглядають дуже цікаво, але всі вони безкорисливі для мене. Єдине, що матиме місце у цьому відео, це меч Анубіса. Але зараз розпочинаємо битву проти залізного діда. Насправді цього боса я вважаю також дуже легким, хоч він мене і піймав один раз на помилці і прописав по жопі. Але з другої спроби я швидко помстився йому. І після замку я відразу відправився до другого зимового данжу, а саме до Frostmoor. Із кустів я почув постріли, та не знайшовши джерело цих стріл, я заглянув у цю печеру і зрозумів, що там немає ніякого боса, а тільки армія чорних. Тому я вийшов звідти, щоб підготувати кайло для зруйнування спавнерів. Оскільки тут не було обеліска та спампойнта, мені довелося йти знову від самого замку, та тепер я побачив джерело пострілів. Це були курки, із яких Геркулес зробив суп. Називаються вони сталагмітові птиці, які максимально заважали мені щось робити. А як я зайшов у кімнату, мене знову вбили.
І тепер я повернувся поквитатися із пташками та покарав їх. З них нічого цікавого не випало, тому я відправився в печеру, яку також зачистив. В ній було дуже багато золота, та й на цьому все. Але на той момент я забув, що в цій зборці є мод на секретні двері, тому, можливо, десь там був бос. Далі я пішов по тропинці і натрапив на інший данж, який я не зрозумів спочатку, але побачивши цю гидоту, я зрозумів, хто тут буде.
What are you doing in my swamp?
Як ви зрозуміли, це лабіринт Мінотавра. Скажу вам, що особисто для мене це найцікавіша локація з усіх, адже тут багато сундуків та різних приколів, про які ми зараз і поговоримо. Один з яких був такий невеличкий паркур, який розбавив прямі тунелі цього лабіринту, а далі сталося це.
Pablo.
І нарешті я знайшов кімнату головного боса в цьому лабіринті. Як не дивно, це був Мінотавр із Twilight Forest. Насправді я думав, що це буде дуже легко, адже на старіших версіях вбивство цього боса було надпростим. Адже ти міг просто бити його через паркан і не хвилюватися. Але тут ситуація відрізняється, бо тут він руйнує стіни та має декілька різновидів атак, одна з яких робить майже ваншот. Тому під кінець я просто забив його бумерангом. Я продовжив свою подорож та відправився в океан в пошуках Атлантіса, але натомість зустрів місцевих повій, які є звичайними мобами для моду Ice and Fire. Головне правило просто не битися з ними під водою, тому, залишившись на горі, я поділив їх на філе. А потім мені дуже пощастило, адже я зустрів великого левіафана, який застряг на берегу, і завдяки неймовірному бумерангу я задубасив ще одного боса на цьому виживанні. І ось такий я став моднявий, а тому відправляємося на іншого боса, який знаходився у саванні, а звати його Барако. Але ім'я боса мені не подобається, тому зараз це виправимо. Ось так набагато краще. І за мої жарти Барак Обама вирішив мене ультанути. Але потім в його сундуці я знайшов Трібоу, з допомогою якого я дуже легко його покарав.
А зараз я знайшов довгоочікуваний Атлантіс. Насправді я чекав тут Левіафана або, можливо, якогось цікавого морського боса. Але це виявився майже звичайний страж із ванільного Майнкрафту, але тут він був мега складним. Тому, зробивши декілька спроб, я пішов до локації Чеместер. На цій локації знаходився цвинтар із зомбі, та й сам бос також був зомбі. Це був мутант із модифікації Mutant Beasts. Спочатку я його вбивав з лука, але вирішив підпустити його до себе, щоб подивитись, на що він здатен. Цей бос був дуже легким для мене, адже я не вступав із ним в ближній бій. Далі я пішов вздовж біомів та натрапив на незерський біом, де знайшов данж Візер боса із модифікації More Mutants, який є доповненням до моду Mutant Beasts. Та він був занадто сильний, тому я пішов далі. Далі я вирішив завершити зимовими данжами, тому пішов до Вулкану. Насправді я навіть не мав варіантів, який бос там міг знаходитись, але в небі я побачив дракона та подумав, що саме він буде там, але все було не так просто.
Sing we now, sing for the year, sing for the laugh and sing for the tear.
Як ви вже побачили, це був бос Кістлява Нікчема. Хоч цей бос не є складним, він дає поки що найкорисніші ресурси з усіх. Бо з його кісток можна зробити мутантові штани, які постійно надають ефект швидкості 2, а тому мені більше не потрібен кінь для подорожування. До речі, зараз ми йдемо до піраміди. У цьому випадку я не здогадувався, який там може бути бос. Але з того, що це піраміда, можна було здогадуватись, що там буде МС Фараон з Юталате Одиничка. Цей фараон був потужний, хоча й мав лише один різновид атаки, де він плюється сферами. Як ви розумієте, майже у всіх босів є якась слабкість. Цей результат не став винятком, і я його вбив та отримав неймовірно говяний меч, який я і так знаходив. Далі я пішов закривати пустелю в данж Хаск. Якщо чесно, я б хотів, щоб тут були мурахи з Ice and Fire. Але був ще один мутант зомбі, але цей спавнив набагато більше зомбі в порівнянні з попереднім, і також ще він кидав пісок. Та мені було цікаво, що він робить в ближньому бою, і це виглядало епічно, та й завершення всієї битви також було епічним.
Згодом я відправився до лісного особняку, в якому був невеличкий міні-бос, якого звали Інвокер. І здається, його навіть планували колись додати до ванільного Майнкрафту, та з моїм топором його було дуже легко вбити, адже він давав урон відразу по всім клонам. Далі я повернувся поквитатися із Чорномазем, та я його зміг тримати на відстані від себе, та йому все одно вистачало одного удару, щоб я догорів. Тому, зробивши декілька спроб вбити його, я зрозумів, що це тільки марні зусилля, тому я пішов до справжнього візера. Візер знаходився в храмі, який дуже схожий на Атлантіс, та всередині самі бачите, що стоїть. Я вирішив не тягнути візера за піпірку і визвав його на бій. Та на цій мапі всі боси надскладні, навіть ванільні, тому битва з ним була важкою, бо він мав більше ХП та дуже швидко вбивав, та я все ж таки впорався. Далі я застрелив мутовану швайне, з якої випав цікавий ріг, який потрібен для багатьох видів водяри та й не тільки. Потім я відправився на мутанта Вогника, який був один із найпотужніших босів, але єдине, що дало мені його завалити, це те, що в нього було не дуже багато здоров'я. Та і я чекав іншого вогника, якого мали додати у ванільний Майнкрафт. Мені сподобалося, що в цього боса багато різновидів атак, одна з яких це міньйони, які тебе підпалюють, вибухи, снаряди гаста та інші. Добре, хватить його хвалить, йому пора спати. Потім я посадив на кукани вогняного дракона, якого я просто застрілив, і після цього я вернувся додому та відправився в останню подорож у цьому виживанні. Як не дивно, в Стронгхолд був ендер-мутант. В сундуці я знайшов булаву троля, яка наносила 17 урону, і завдяки їй я зміг вбити ендера, та мені не вистачило жемчугів для порталу, тому я визвав його вдруге. І тепер він почав робити на мені якісь читерські прийоми, і оскільки він таки борзий, я відповів йому тим же і забив його бумерангом. І нарешті ми підійшли до Ендердракона. Щоб ви розуміли, він також прокачаний і тепер стріляє сферами як з АВП. Спочатку я зруйнував його кристали та почав його довбити з лука, але потім я вмер і весь процес обновився. Оскільки стріл у мене немає, я дуже довго дубасив його бумерангом і все ж таки вбив. І по підсумках я вбив 4 босів за допомогою бумеранга. І на цьому ми завершимо виживання на мапі The Reborn Titans, лінк на яку ви знайдете в описі до цього відео. А у мене все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал та телебінькайте свої та чужі колокольчики. Всім до побачення.
Take my hand and we'll go away to a different place.